Привіт, мене звати Іван, і сьогодні я розкажу вам топ п'ять найзагадковіших котів з Біскаса. Першим цим котом в нас виходить Ліскас. Ми не знаємо його силу і не бачили його в бою, тому він входить в цей топ. На другому місці, ну не на другому, а далі в нас по списку йде, ну, як, ну, брат Біскаса. Ми точно не знаємо його сили. Нам її не показували. Тому він теж входить в ці, ці загадки. Також одним з загадкових котів буде чорний кіт, бо його сили теж не показували. І це незрозуміло. Також щодо коричневого кота, ми не знаємо навіть про його силу. Про нього навіть, ну, майже нема відео. Тому він теж входить. І м, мій улюблений кіт, і ще й найзагадковіший. Це білий кіт, так. Ми не знаємо його сили, про нього є тільки одне відео, де він якесь кидає яйце. Ми взагалі про нього не знаємо нічого, тому, на мою думку, він самий загадковий. А ще це мій улюблений кіт. Всім па-па! Пишіть в коментарях, які ваші улюблені коти та який, на вашу думку, найзагадковіший.